тридцять дві гривні за одиницю. Це ось такі товари для саду від бренду Parkside. Тут будуть різні товари. Це ось спеціальна проволока, вона йде і ось такого товщого формату, і ось такого формату. Це все для підтримання, для того, щоб підтримати рослини, якщо потрібно в саду щось підв'язати. сорок метрів йде ось тут проволоки. Потім це йде товста проволока, така міцна. Тут чотири і вісім метра ось у такій товстій проволоці. І, і ще буде ось такий моток сорок метрів також тоншої проволоки. І ваші і рослини будуть захищені, підв'язані. Потім ось така йде сітка спеціальна, це для того, щоб дерева підв'язувати. Як ви бачите, да, тут дев'ять метрів на тридцять шість міліметрів. Така ось сітка красива, вона зразу декоративна. Потім будуть ось такі спеціальні, це все, що підписувати рослини, спеціальні набори в цьому лоті. Такі будуть ось прищіпки для того, щоб ваші рослини можна було підтримати, наприклад, до чогось, ось тут видно на фотографії. І будуть вони в меншому і в більшому форматі. шістнадцять більших в упаковці і тридцять штук менших іде в упаковці. Ось такі будуть кільця спеціальні для того, щоб рослини можна було також підв'язувати, там, прикріпляти, для дерев навіть підходить. Це кріплення такі спеціальні для теплиць. Вони на теплицях вішаються і на них можна щось на це кріплення можна нацепити. Вони йдуть теж такі в упаковках. Потім будуть такі сітки, це для захисту та для підтримки рослин. Гарно підходить для огірків, помідорів, для винограду. Ви рослину тут чотири на п'ять метрів іде, ви рослину або окутали, захистили, або на неї можна на цю сітку її підв'язати. Спеціальне кріплення для газонів або для теплиць можна використовувати. І будуть ось такі е, штуки, це для того, щоб розсаджувати рослини. Також вони є в цьому наборі. Всього сорок дві одиниці буде. І е, ціна цього лоту буде тисяча триста десять гривень. Щоб замовити цей класний лот, ви вже зараз можете писати до наших менеджерів. Заробляємо разом!